Таке тут вперше. До приїзду важливого гостя готуються з самого ранку. Біля райвідділу ретельно прибирають, в кабінетах чекають підлеглі. У чергу до Сергія Лєкаря записалося близько 10 людей. Приблизно стільки, кажуть міліціонери, приходять і на звичайний прийом зі своїми проблемами.
Десь сусіди не можуть межу поділити землю, є хтось когось обзивав, газ не підводять, щось з водою проблеми і так далі. Ну.
Заступник міністра приїхав і відразу ж приступив до роботи. Голова Делятинської сільради хоче попросити високого чиновника відновити роботу патрульної служби, хоча б ввечері.
Хоча б дали якусь патрульну машину, щоб могли патрулювати в вечірній час. Я думаю, що зменшилась би і кількість правопорушень, і також би покращилася ситуація, ну, на рахунок криміногенності в селищі Делятин.
Подібні прохання не поодинокі, але новини від заступника міністра невтішні. Штат міліціонерів планують скоротити. Єдине, що можна зробити – залучити до такої роботи співробітників Державної служби охорони.
У нас же є можливість залучати ДСО. Ми можемо брати певні години, тобто за погодженням з місцевим органом самоврядування певну кількість годин і виділяти на несення служби.
На прийом до Сергія Лєкаря приїхали підприємці, держслужбовці, звичайні жителі містечка і навіть спортсмени. Тренер самбо виховує важких підлітків спортом і дякує правоохоронцям, які підтримують його в цьому.
Наші дітки Надвірнянського району, які залучені вже до тренувань, їх вже на вулиці не видно, їх вже в кафе вони там не відпочивають, тому що після важких фізичних навантажень вони відсипаються, тому вже є якийсь позитив.
Подібні прийоми громадян – практика не нова, але після подій у Врадіївці в МВС вирішили, треба більше спілкуватися з людьми. Не тільки рядовим міліціонерам, а й керівникам. За останній місяць тільки в Івано-Франківській області подібних зустрічей було майже 200.
Є один штрих, який сколихнув цілу державу, це ті врадіївські події. От. Зараз ми прийом громадян проводимо по всій області, починаючи від сіл до обласного центру. Тобто ж ні одне село, ні один районний центр ми не пропускаємо поза увагу.
Зробили пункт прийому скарг, заяв на працівників міліції. Знаєте, скільки звернулося? 3 чоловіки. Ми не говоримо о тому, що у нас немає недоліків. <clears throat> Но ми говоримо о тому, що проблема є, але в даному аспекті такий рівень створений неправильно. Тобто певними діями певних осіб, які хочуть собі отримати певні, скажімо, бали.
Подібні зустрічі міліціонери обіцяють проводити регулярно.
Прикарпатські правоохоронці нищили наркотики. Вилучені понад 20 кілограмів небезпечної речовини, серед яких переважно марихуана та амфетамін, спалили подалі від людського ока та носа. Роблять це міліціянти щоквартально. Цього разу до списку потрапили ще й минулорічні запаси. Дотепер їх зберігали у спеціальній кімнаті в управлінні внутрішніх справ. Згодом завантажили у спеціальний мікроавтобус та під конвоєм вивезли у місце, яке до останнього тримали у великій таємниці.
Віддаленість від населених пунктів, неможливість там туристичних там маршрутів, тобто проходження там людей, худоби і так далі. Як правило, це викопується яма певною довжиною, там, розміром певним, от, закидуються туди ці наркотичні засоби і знищуються шляхом підпалу. От. Після згорання, звичайно, вони втрачають свої властивості, потім це все перемішується, от, і засипається.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який 30 червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, 1954 року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий. Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 70, або за телефоном 034 2 55 72 20, або 067 34 45 970, або 102. Статистика свідчить, діти з неблагополучних сімей в майбутньому нерідко поповнюють ряди правопорушників. Відтак, соціум пожинає плоди власної недбалості. Часто діти стають на кримінальний шлях ще в підлітковому віці. Життєвих прикладів вистачає, і ось один із них. 13-річний хлопчик з легкістю зважився на викрадення чужого скутера.
Заліз до стайні там, він тримав стайню цей скутер. Я витяг його, став на обочині і стояв. На дорогу виїхав і став на обочині.
Правоохоронці затримали неповнолітнього.
Проведеними заходами, виїздом на місце події слідчо-оперативною групою було затримано неповнолітнього, який Тягнув цей скутер.
Коли ж міліціонери взялися встановлювати причини такого вчинку, виявилось, дитина проживає у нелегких умовах.
Виїздом по місцю проживання встановлено, що там відсутні умови для проживання, харчування дитини і для відпочинку, антисанітарні умови проживання.
Сусіди кажуть, хлопець не агресивний та добра дитина. Вся справа у матері, яка його виховує. Жінка перебуває на психіатричному обліку. Відтак вважає, що освіта її синові не потрібна.
Ну, хлопчик, так як всі діти, послушний. Ну, мама хвора, а його мама не пускає до школи.
Мати і справді заявляє, школа дитині не потрібна.
А до школи він, я не хочу, би ходив. Він вже відходив свої. 7 років відходив, буде йому.
А він який клас закінчив?
Сьомий. Він не закінчив, він шостий закінчив, а вже не йшов сьомий.
Ну, а яка там ситуація? Чому саме?
Не хочу я між дурними, аби він ходив.
Дитину забрали до притулку. Тепер її вихованням займуться спеціалісти. В Снятині затримали бізнесмена, який утримував мережу підпільних гральних клубів. Самотужки він обслуговував заклади та навіть проводив навчання працівників. Правоохоронці повідомили, що три гральних заклади маскували під різні розважальні та торгові установи.
Він організував їх, він обслуговував їх, він збирав готівку, він організовував навчання персоналу. Вони маскувалися під інтернет-клуби, заклади по наданню послуг гри в більярд, під заклади харчування та інше.
Працівники Державної служби боротьби із економічною злочинністю провели ряд санкціонованих обшуків та затримали зловмисника.
В результаті проведення санкціонованих обшуків було вилучено 21 одиницю комп'ютерної техніки, один гральний апарат. Також грошові кошти в сумі понад 5 тисяч гривень. Також при проведенні санкціонованого обшуку по місцю проживання того підприємця було вилучені знаряддя, чорнові записи, які підтверджують його незаконну діяльність.
Увага! Допоможіть розшукати людину. Івано-Франківським міським відділом міліції розшукується Мирослав Васильович Котик, 1947 року народження, уродженець та житель міста Івано-Франківськ. 16 червня 2013 року чоловік вийшов з дому та до цього часу не повернувся. Місце знаходження чоловіка невідоме. На вигляд зниклому 50-60 років, зріст 170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся коротке сиве, очі сірі, губи тонкі. Особливі прикмети – відсутнє ліве око, багато рубців на тілі. Якщо комусь щось відомо про місце перебування зниклого безвісти, просимо повідомити до найближчого відділку міліції або за телефоном 102.
Призерів Всесвітньої універсіади в Казані з почестями зустріли прикарпатські правоохоронці. Хоча й без золота, утім на батьківщину самбісти з Надвірної повернулися з чималим запасом нагород. Дві срібні медалі українській збірній принесли Олена Сайко та Олена Куницька. А от бронзу – Михайло Іличук. А відтак головний міліціонер Прикарпаття Олег Сало, який є очільником обласної федерації самбо, подякував призерам за високі спортивні досягнення та вручив їм нагороди.
Це рахується як Олімпійські ігри, такі студентські Олімпійські ігри, які бувають один раз на 4 роки. От. І така кількість спортсменів, де було 163 спортсмени, і з них 46 таких країн, вірніше, 163 країни світу, і 46 країн, які боролися в нашому виді самбо. От, це великий успіх, звичайно, це і гордо.
Між тим, новоспечені призери радо ділилися враженнями від всесвітніх літніх студентських ігор. Для майстра спорту міжнародного класу Олени Сайко ця універсіада стала вже четвертою. Однак до цього часу, зізнається 26-річна самбістка, вийти у фінал ніяк не вдавалося. Відтак, перш ніж вирушити до Казані, пообіцяла собі без медалі не повертатися.
Я вже сюди їхала, я вже дуже хотіла повернутися, звичайно, з золотом, настанова була на золото, але я думаю, ну хоча якогось <laughs> таке бажання було. Дуже, напевне, саме важча була боротьба це з собою, з тими, коли ти йдеш, тільки на килим тебе викликають, і тобі перед тобою йде камера, і це транслюють, і ти йдеш, бачиш по екрані своє лице, і ти настільки йдеш, що в тебе аж ноги, ну, підкашуються, що, ну, дуже, ну, важко було налаштуватися, наскільки ти камер багато, наскільки багато людей в залі. Ну, це трошки, ну, незвично, що така велика увага.
Впевнено до своєї перемоги крокував і Михайло Іличук. До речі, бронзовий призер працює у внутрішніх військах. Каже, на службі легше, аніж у спорті.
На килимі виходити боротися, навантаження дуже велике психологічне, фізичне. Боротьба була дуже напружена. Багато спортсменів з різних країн з'їхалися. Були в мене в категорії, брали участь чемпіони світу, призери світу, чемпіони Європи, чемпіони Азії. Боротьба була вкрай важкою, але я зумів здобути бронзу у важкому поєдинку спортсменом з Білорусі.
А от аби популяризувати самбо та зменшити злочинність серед молоді, правоохоронці відкривають у області додаткові групи. Вже з 1 вересня тут безкоштовно займатимуться підлітки, які знаходяться на обліку у міліції, а ще вихованці з малозабезпечених сімей.